Тут ми вже замкнули коло, і перший ряд ми пров'язуємо лицьовими петлями. Так як я знімаю ці відео вперше, то одразу прошу вибачення за деякі <laughs> незручні моменти. В мене то руки уходять від камери, то камера не фокусується, взагалі-то дуже невдобно, і то треба тренуватися. А далі я вам обіцяю, буду робити гарні <laughs> відео. Тож, перший ряд ми дороблюємо повністю лицьовими петлями. Це початок нашої резиночки. Резиночка наша буде на двадцять рядів разом з цим першим. Тепер це другий ряд. Ми в'яжемо дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, на цієї спиці одна виворотня, переходимо на іншу і там теж одна виворотна перша. Далі дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, починається інша спиця з двох виворотніх, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, І одна лицьова. Друга лицьова буде вже на іншій спиці. Остання спиця починається в нас з першої одної лицьової, дві виворотні, дві виворотні, дві лицьові і останні дні дві виворотні. І починаємо третій ряд і всі подальші ряди до двадцятого включно, дві лицьові, дві виворотні. Тепер я вам буду показувати, як в'язати п'яточки. Я з вами не дов'язувала до двадцятого ряду. Коли ви дов'язали двадцятий ряд, ви пров'язуєте ряд тільки лицьовими до третьої спиці, до четвертої. Першу, другу, третю ми пров'язуємо, як завжди, а четверту до хвостика і першу після хвостика ми пров'язуємо лицьовими спицями на одну спицю. Тобто в нас повинно бути на одній спиці не сім, а чотирнадцять петель. Я трохи усковзла, бо через камеру важко <laughs> в'язати. Я намагалася під камерою підглядати. Ось, я вам показую те, що проговорила зараз. У нас осталася остання четверта спиця до хвостика і перша спиця після хвостика. Ми ці всі петлі в'яжемо лицьовими петлями на одну спицю. У нас повинно бути чотирнадцять. Першу петлю ми просто зняли, остальні ми пров'язуємо.
Бачите, я поклала спицю, іншу не беру, а так і дов'язую на одну. Це вже початок п'яточки, перший ряд п'яточки. Всього чотирнадцять рядів. Перегортаємо. У нас буде поворотні ряди зараз. Це ізнаночний ряд. Першу петлю ми знімаємо. Останню петлю ми будемо пров'язувати лицьовою петлею. Знімаємо першу петлю і пров'язуємо ізнаночними петлями. Нагадую, що так ми пров'язуємо чотирнадцять рядів. Всього чотирнадцять, сім лицьових, сім виворотніх. Далі ми будемо формувати п'яточку. Так як це дитячий носочок, шкарпетка дитяча, то п'яточка формується взагалі дуже легко. Там дуже мало петель на з'єднання. Перші петлі рядів ми знімаємо.